Адвокат, офіцер батальйону безпілотних систем сто п'ятнадцятої окремої механізованої бригади. Пане Євгене, вітаємо вас.
Вітання, пане Євгене.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, про оперативну ситуацію в зоні відповідальності вашої бригади, як минула доба, зокрема.
Минула доба минула, скажімо так, як завжди. Тобто ворог намагається тиснути, зокрема на підрозділ наших піхотних батальйонів. І ми, в свою чергу, намагаємося відбивати їхні наступи та здійснювати контрнаступальні дії.
Інтенсивність ворожих штурмів, так, от ми, власне, там говорили зараз про чисельність, наскільки вона зросла у зв'язку, можливо, з погодною ситуацією, так, з ясністю неба, з довшим е, світловим днем?
Ну, що стосується саме безпосередньо нашої роботи безпілотних систем, оскільки, як ви вже зазначили, погода змінилася, тобто зараз вже стає жарко, сухо, оскільки наша зона саме знаходиться, це Серебрянський ліс, тобто ворог застосовує як і засоби ураження безпілотниками з бойовою частиною саме запальничка. І окрім того, ворог, на жаль, подекуди успішно здійснює абсолютно протизаконні речі, а саме наносить удари своїми еф пі ві та іншими дронами-бомберами з бойовою частиною хімічними засобами. Що, в принципі, заборонено будь-якими конвенціями, міжнародними договорами. Це, я не знаю, це практика Першої світової. Тобто в двадцять першому столітті таке робити, це, ну, це військові злочини.
Наскільки часто фіксуєте випадки, коли вони скидають якісь боєприпаси з хімічними речовинами?
На щастя, поки що не часто, але ворог вчиться, вчиться дуже швидко. Ми, в свою чергу, відповідаємо, але відповідаємо тими засобами, які дозволені і законодавством, і якимись людськими нормами, якщо це можна так назвати. Хоча, ну, як з ними можна діяти по-людськи, я, я зараз максимально слова підбираю, щоб в ефірі не, не назвати тих, тими словами, якими ми їх вважаємо, і весь цивілізований світ.
Розуміємо, пане Євгене.
Ми розуміємо, а от ви сказали так про те, що ми можемо відповідати, звичайно, відповідаємо так, як дозволяє так чинне там міжнародне якраз законодавство, а то так і наші, так, чи вдається нам не просто відбивати так атаки ворога на вашому, на вашій ділянці зони, ну, на вашій зоні відповідальності, а також і, можливо, десь і контратакувати, і, можливо, десь заганяти е, наших ворогів у тупикові ситуації?
Так, звісно. Тобто, як вже зазначалось, вони зараз здійснюють атаки малими піхотними групами, тобто ми їх виявляємо постійно і намагаємось, якщо навіть допустити поближче, то це не допустити ближче саме до наших, до наших позицій, і окрім того, вже коли вони з'являються в нашій зоні ураження, ураження, то здійснюється на них вогневий вплив.
Щодо того, наскільки навчені російські військові зараз, наскільки підготовленими йдуть у бій?
Ну, як отих чмонь, як було на початку, їх вже немає. Тобто, звісно, особовий склад – це така збірна солянка, як то кажуть. Проте, як я вже зазначив, ворог швидко вчиться і вчиться ефективно. Тобто, більш стали вони навченими, застосовують тактику десь подекуди і нашу тактику переймають. Тобто, не стоїть усе на місці і тупих штурмів, як, як то кажуть, їх вже немає. Тобто, все-таки вони планують свої операції.
А чи вдається, можливо, брати когось з них у полон?
Так, наші, наші піхотні батальйони постійно, постійно беруть у полон тих, хто заблукав, як ми їх називаємо. Ну і далі з ними вже працюють відповідні органи.
Пане Євгене, щодо потреб безпосередньо вашого батальйону, якими є зараз актуальні потреби, яким чином люди можуть долучитися до потрібних зборів?
Потреби, як завжди, це автівки, це засоби електроенергії, якщо так можна назвати, тобто зарядні станції, генератори. Тобто суміжне те, що без чого робота безпосередньо наших підрозділів, наших засобів неможлива, оскільки ну, там не під'єднаєшся до розетки. Тобто потрібно забезпечити як і укриття, так і всі наявні засоби в цьому укритті, для того, щоб даний дрон полетів, виявив і уразив.
А де можна знайти ваші актуальні збори? Це Facebook, сторінка, Telegram-канали.
Facebook-сторінка сто п'ятнадцята механізована бригада. Також є і Telegram-канал, і YouTube-канал, там всі дані є.
Дякуємо, пане Євгене, вам за те, що долучилися, і за вашу працю.
Дякуємо.
Євгене, на позивний Адвокат, офіцер батальйону безпілотних систем сто п'ятнадцятої окремої механізованої бригади. З ним обговорили ситуацію на фронті, зокрема в зоні відповідальності їхньої бригади, а саме вони працюють на відтинку на Лиманському напрямку. І, як повідомили в Генштабі, за минулу добу саме на Лиманському напрямку ворог атакував шістнадцять разів.
Так, тому будемо слідкувати обов'язково за цим, повідомляти вам найсвіжішу оперативну ситуацію.